Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням надання відстрочки у разі навчання в іноземному вузі. Вже є відповідні рішення. Саме рішення я розміщу в себе в телеграм-каналі, тому не забудьте підписатися обов'язково на нього. Знайти ви посилання в телеграм, на телеграм-канал зможете під відео в Ютубі і в Тіктоці в шапці каналу. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись на YouTube, TikTok, і буду дуже вдячний вам у разі, якщо ви поширите це відео, поставите вподобайки, прокоментуєте, поділитесь з друзями для того, щоб люди знали про свої права. І так, врешті-решт, судді, які ще пам'ятають, кому видавали присягу, пам'ятають, навіщо вони пішли суддями захищати права людини, а не, я вважаю, легалізувати порушення цих прав, все ж в Україні існують. Справа пов'язана з тим, що особа навчається в закордонному вузі і, відповідно, зібрала документи щодо отримання відстрочки, довела, показала, що в неї було там освіта відповідно до закону, статті десятої закону про освіту, попередній рівень освіти, а в закордонному вузі вона отримує наступний рівень освіти. При цьому, що стосується відсутності з довідки ЄДЕБА, що зазначав сам позивач і зазначив суд, що формально довідка з ЄДЕБА не є настільки обов'язковою в безпосередньо при наданні відстрочки з огляду на пряму норму закону, що саме навчання повинно бути на відповідний вищий рівень, ніж особа отримує. Особа надала відповідні довідки з перекладом на українську мову щодо свого попереднього рівня освіти, і суд прийшов до висновку, що так, дійсно, неправомірно було відмовлено особі в наданні відстрочки. Ну, це якщо коротко, якщо не вдаватись там в інші деталі, тому що саме це більше всього і цікавить. Тому у разі, якщо у вас є на сьогоднішній день наступний рівень освіти, формально, відповідно до цього рішення суду, ви маєте право вимагати від Т Ц К отримання відстрочки. Закордонну освіту у нас ніхто не скасовував. Отримання іноземних дипломів, іноземної освіти, наступного рівня освіти також ніхто не скасовував. Навпаки, ми ж йдемо в Європу. Ми ж підтримуємо безпосередньо це прагнення. Звичайно, це дуже не співпадає з міністром-плагіатором, і який сприймає освіту як корупцію, освіту як привід для ухилення від мобілізації, хоча до нього є також дуже велика кількість питань. Ну, це окрема історія. Тому, ще раз, у разі, якщо ваш рівень освіти в іноземному вузі вищий і ви не навчалися ще на цьому рівні в Україні, формально і фактично ви маєте право на відстрочку. У разі, якщо буде потрібна допомога, звертайтесь, з радістю вам допоможемо. Ну і вчергово буду просити вас поширити це відео, підписатись на канали і не забувати допомагати Збройним силам України. Не забувати допомагати Україні вистояти. Україна у нас одна, іншої не буде і немає. Тому разом підтримуємо один одного, підтримуємо Україну. Віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь і поширюйте це відео. До побачення.